Василь Васильович, приступаючи до виконання повноважень депутата Закарпатської обласної ради, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти
Виконував завдання в місті Сєвєродонецьку.
Тратять своє здоров'я, свої сили, деякі життя для того, щоб ми могли з вами засідати і творити це на благо закарпатського народу. До формування порядку денного. Шановні колеги, переходимо до затвердження порядку денного пленарного засідання 10-ї сесії обласної ради. Інформую присутніх, що відповідно до вимог чинного регламенту президією обласної ради, яка відбулася 29 травня, напрацьовано рекомендації щодо питань порядку денного 10-ї сесії, яка складатиметься з одного пленарного засідання.
Інформую, що на сьогоднішній момент надійшли наступні запити. До пленарного засідання наша колега Ірина Олександрівна Мацепура надіслала запит щодо приведення трудових відносин вчителів-пенсіонерів до вимог рішення Конституційного суду України. Ще один запит Ірини Олександрівни стосується. Також Іван Іванович звертається з запитом щодо ремонту Широкий Лузької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів у селі Широкий Луг Тячівського району. Так само колеги наші Матрунич, Візиші і Сігітій передали.
Постанови установи Закарпатський центр підтримки розвитку тваринництва Закарпатської обласної ради. Також питання узгоджено з постійною комісією, враховано всі пропозиції. Наступне питання блочне про погодження клопотання щодо переведення існуючого поділу лісів відповідності до поділу лісів на категорії та види особливо захисних лісових ділянок. Також це стосується Брустуря.